Вітаю, як вас звуть?
Оля.
Юля.
Круто. А я Дмитрик, можна Дмитро? Як вам забажається? Дівчатка, що ви знаєте про людей з порушенням зору?
До Юлі.
До Юлі, добре, Юлія, що ви знаєте про людей з порушенням зору?
Е, Про людей з порушенням зору. Ну, є е, люди, наприклад, які е, мають короткозорість або далекозорість, тобто в них не стовідсотковий зір, і вони носять оптичні лінзи, окуляри, контактні лінзи.
А ви, мабуть, десь в оптиці працюєте. Щось мені так інтуїція підказує.
Да, інту- ін- інтуїція вас не підвела, я працюю в оптиці.
А яка, якщо не секрет?
Айленд.
Ще раз?
Айленд е, на Ювілейному. У нас,
Звертайтесь, друзі, при потребі до цієї дівчинки. А,
у нас е, дуже сучасна оптика, е, хороший офтальмолог, тому, да, будь ласка, якщо у вас проблеми з зором, приходьте до нас.
добре. Як ви гадаєте, з чим стикаються люди, які мають поруш- е, порушення зору?
Е, Я думаю, що у нас е, м, е, в суспільстві не дуже так е, обладнано все. Тобто є певні, е, можливо, в повсякденному житті, де люди стикаються дійсно з такими проблемами. Е, Тому я думаю, не знаю, що я думаю. <laughs> Я заплуталася в своїх думках. <laughs>
Нічого страшного, помилятись може кожен, так? Як там? Homini errare est. Людині властиво помилятися, так? Чи не так?
Да, все вірно.
Правильно?
Мгм.
Правильно сказав? Бо я вже латинь не вчив сто п'ятдесят тисяч років. Хоч мені тільки мільйон, ну ладно, ще молодий. Е, <laughs> це був ліричний відступ. Е, добре, дівчатка. Ну, будь-яка справа повинна винагороджуватись і, відповідно, в цьому випадку теж без винятків. Ми даруємо вам знижечку на оздоровлення. Тримайте, будь ласка. Від компанії «Портативна оздоровча студія Relax Plus», яка є спонсором проєкту «Цікавий світ», саме в рамках якого проводиться дане опитування. Все, що вам потрібно зробити для того, аби знижка була не тільки на словах, а й на ділі, ви просто телефонуєте, кажете: «Алло, студія оздоровлення, мені треба знижечка ваша». Ну, менеджер запитає, з якого приводу ви хочете отримати знижечку. І ви гонорово відповідаєте, бо я брала участь в соціальному проєкті «Цікавий світ».